Доброго дня! Мене звати Наталія Бевзюк. Вже понад чотирнадцять років я в юридичній сфері. І останні дев'ять років я живу та працюю в Європі. Моєю основною спеціалізацією є митне право. Я добре знаю, як працює імпорт, логістика і розмитнення товарів. І саме цим я допомагаю клієнтам щодня. Супроводжую бізнес у закупівлі товарів з Китаю і Туреччини, допомагаю правильно оформити документи, пройти митний контроль і уникнути, е, і уникнути ризиків. Я не просто консультую, я дійсно вирішую проблеми. Від моменту перемовин з постачальником до моменту, коли ваш, коли товар з'їжджає до вас на склад. Моя юридична освіта з України, але практичний досвід, розуміння європейських процесів я здобула вже тут, у Варшаві. Я спілкуюсь українською, польською, англійською і російською. І це дозволяє мені ефективно е, працювати з різними клієнтами. Я завжди думаю про вигоду бізнесу. Наприклад, в моїй практиці був випадок, коли мені вдалося домовитись із виробником про кращі умови, ніж були у самого замовника. Саме така увага до деталей і практичне розуміння процесів відрізняє мене від інших. Тому якщо вам потрібен юрист, який не просто знає закон, а вміє адаптувати його до реальних умов, запрошую до контакту.